Доброго дня, друзі, вітаю товариство Технодвір. Ну і у нас ще один кандидат. Ось такий красавчик John Deere 6930. Преміум версія. На продаж. Подивіться його загальний вигляд. В суперовому гарному стані. Весь в оригіналі, жодного фарбування. Гума у нас БКТ 480 на 70 R28. Задня Goodyear 580 на 70 R38. Ну, легендарна модель, надійна, яка досить себе гарно показала. Максимальна комплектація. Зразу глянемо разом з вами навісочку. Навісочка тут не розбита. Стан реально перфектний. Зараз викрутимо колеса. Весь міст, передня навіска. Технічно абсолютно все працює ідеально. Акумулятор у нас John Deere. Звертаємо увагу на табличку 144 кВт. Це виходить десь приблизно 180 кінських сил. Ну, дані моделі вони позиціонуються як від мінімального 160 до максимального 180. Завжди наголошую і буду наголошувати, звертайте увагу на дублюючу табличку, тому що в преміум версії завжди йде більше кіловат. Потім у версії 6930 Classic, можна так сказати, буде кіловат менше, там буде 135 кВт, отак десь приблизно.
Ну і глянемо всередину. А у нас тут, можна сказати, не кабіна, а салон. Дивіться, який гарний стан. Нічого не зачухано. Оригінальне сидінько пасажира, оригінального оператора, не перетягнуте, не зачухане пневмосидіння. Потолочок без люка, але стан суперовий. Ну, звісно, кліматизація, кондиціонер, радейко, коробка передач PowerQuest Plus, механіка, 5 діапазонів, 4 передачі на кожен діапазон з автоматичним скиданням, управління навіскою, 3 пари гідровиходів маємо. Вже трактор починає сваритися. Мало палива у нас. 7223 мотогодини. Стан суперовий. Як технічно, так і ззовні, так і з естетики. Димку немає. Так що так, друзі, кому закриємо двері. Кому цікава ціна, залітайте в наш телеграм-канал. Посилання в телеграмі, телеграм у нас в описі. Додаткові фотографії будуть в телеграмі. І, звісно, буде ціна з доставкою до вашого господарства під ключ. Так що так, друзі. До речі, в телеграмі у нас там проходить така лотерейка, дуже-дуже цікава. Так що, будь ласка, залітаємо, приєднуємося до нашої спільноти, до нашої сім'ї. Слава Україні! Все буде добре!